Слава Ісусу Христу, любі! Сьогодні нам пастирі показують неймовірну тему. Почула для себе, що, ви знаєте, Біблія була гонима постійно, постійно її ховали, і взагалі християни були гонимі. І ви знаєте, чому от тих людей, які проповідують Слово Боже, постійно так кажуть на них, що секта, штунди і взагалі. Але пастор нам сьогодні показує, що от якраз тою сектою є ті люди, які не вірять в Бога. Тому що в наш, в наш час ми все маємо. Маємо унітаз, світло, ми живемо як царі колись жили, а розуму немає, тому що Господь стоїть і стукає в двері нашого серця для того, щоб кожна людина, будучи тут на землі, з покаянням прийшла до Слова Божого, бо Слово Боже – це є Бог, а в Біблії описується вся та істина, яка була, є і має статися. І в Біблії пишеться, як прийняти завіт самим Господом Богом і отримати наслідство в Царстві Божому. Амінь.